Важко щось сказати. Ми дуже повільно розпочали цю гру, віддали ініціативу. Повільно працювали з м'ячем, лише після двадцятої хвилини трошки почали рухатись, трошки почали працювати фланги. Був момент у Юрченка, незарахований гол Чурка. Я так і не зрозумів, яке порушення там побачили. Але і суперник увімкнувся і під кінцівку тайму забив. Друга половина гри ми взяли більше під контроль м'яч, були моменти досить дискусійні, чи там не було пенальті в епізоді з Сидоровим, були декілька помилок від бригади арбітрів. Наприкінці ми хотіли створити штурм воріт суперника, але не все виходило у завершальній стадії. Але ми до останньої секунди намагалися зрівняти рахунок. Для цього випустили Бугая другим нападником, хотіли використати швидкі фланги, наситити атакувальну ланку, але у той же час ризикували, бо суперник міг підловити на контратаці. Десь ми довго приймали рішення, чи пробити, чи віддати пас. Ми не змогли забити. Хоча, повторюсь, деякі рішення арбітра досить дискусійні, на мою думку. Є певні моменти, де ми ще не до кінця розуміємо один одного, але гравці прагнуть грати у футбол, вони це вміють, але ще не все виходить. Це нова ситуація, вони повинні себе показати, у них є сильні якості, вони повинні більше вірити в себе і перемагати. Вони створюють моменти, той же момент Юрченка, він повинен був там забивати. Ми створюємо нагоди, але повинні більше забивати. Будемо продовжувати працювати над цим. На рахунок фізичного стану вже такої проблеми я не бачу, вони грають до кінця і прагнуть перемагати. Головне питання – як ми будемо забивати та краще грати у заключній фазі. У нас є гравці з різним набором якостей, від деяких я очікую більшого. Мова про досвідчених футболістів, від яких я очікую більшого, щоб вони були помічниками тренерського штабу на полі, щоб вони контролювали організацію гри. А сьогодні бувало, що досвідчені гравці втрачали позиції і не виконували завдання до кінця. Цього не повинно бути. Ці гравці повинні бути лідерами на полі, тримати структуру гри та бути прикладом для інших.
Ну, вважаю, що була дуже хороша гра, дуже важка гра, дуже важлива гра в плані турнірної таблиці, в плані побудови нашої команди. Грали з дуже хорошою командою, яка дуже потужна по футболістам і фінансово. Але їхали сюди не просто так. Знали, що ми і наші футболісти налаштуються должним образом. Ну, так і вийшло. І вважаю, що перший тайм ми розпочали дуже непогано, створили три-чотири моменти, де могли забивати. В кінці першого тайму трішки підвипустили, скажімо так, ослабили хватку, були моменти у металіста, але е, все-таки кінець першого тайму був за нами. Другий тайм, вважаю, теж провели на, на пристойному рівні, грали вже по рахунку, намагалися грати на швидких атаках. В принципі, це у нас виходило, були моменти, де могли би ми вижати.
Е, вважаю, що наші футболісти провели дуже непогану гру з важким суперником і вважаю, що абсолютно закономірна перемога. Звичайно, ми аналізували суперника, звичайно, ми знали, як грає «Металіст», знали, що футболісти у них високого рівня, вони можуть собі дозволити їх купляти. І якщо дозволити цим футболістам грати, скажімо так, давати їм час і простір, звичайно, вони будуть його використовувати. Але наша гра, вона не змінювалася в залежності від сьогоднішньої гри. Ми завжди так граємо. Ми завжди граємо з високою лінією оборони, ми завжди намагаємося грати агресивно. Ми так грали проти Карпат, ми так грали проти Інгульця. Іноді це не виходить. Іноді, ну, але це наше бачення, скажімо так, наша філософія. Тому сьогодні ми грали так, як ми граємо завжди. Просто що футболісти вже звикли до цього, футболісти вже працюють з нами великий час. Ми залишили в командах, в команді тих людей, які можуть це виконувати, які хочуть це виконувати, які розуміють, що їм треба робити. Ті, які не хотіли або не могли, в команді немає. Вважаю, що підібрався гарний колектив і абсолютно вважаю закономірні результати. І для мене вони не стали якимось здивуванням. Головний тренер говорив, він сказав, що бути лідерами дуже важко. Можна одну-дві гри побути лідерами і потім втратити лідерство, а бути постійно дуже важко. На протязі місяця, на протязі півроку або постійно це велике, велике, скажімо так, навантаження. І сказав, що футболісти повинні бути готові до цього. Не було ніякої ейфорії, не було ніякої ейфорії. Виграли, зробили діло, своє діло, те, що повинні були зробити. Спокійно у нас буде зараз, ми пропускаємо тур, у нас буде зараз можливість перевести дух і вже підготуватися до другої частини чемпіонату. А там вже подивимося, будемо намагатися грати всій футбол, а який буде результат, вже буде видно. Звичайно, ми знали, що Юрченко забив чотири м'ячі, знали, що Стень досить небезпечний футболіст, і Мареков гарно грає на стандартах. Знали, що є в запасі Моура, який пропустив три гри, але вже готовий в цій грі, що футболісти індивідуально дуже сильні. Звичайно, ми нашим гравцям, які грають на цих позиціях, ми робили акцент, ми розмовляли з ними, якісь нюанси підказували. Тобто ця робота, звичайно, вона ведеться. Тому ну, це в кожній грі так. В кожній грі будемо грати з любим суперником другої ліги, аматорської команди. Звичайно, там, якщо є футболісти, які виділяються, на це робиться акцент. Тому, звичайна робота, яка ведеться, і в цій грі вона теж велася.